З моменту вторгнення Р Ф у Донецьку та Луганську області українська влада ізолювала російський контингент у П М Р. Раніше живу силу та спорядження підвозили залізницею через територію України. Також після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Молдова перестала пропускати літаки, які мали б сісти на території невизнаної республіки. Проте з дві тисячі двадцять другого року Р Ф використовує П М Р для провокацій. Так, наприклад, в травні дві тисячі двадцять другого року активно ширились чутки про наступ російських військових на Одещину саме з території Придністров'я. Тепер, що найближчим часом влада невизнаної республіки планує просити Москву прийняти їх територію до складу Росії.
Колись було навіть порівняння того, що робила власне Росія на теренах українського Донбасу, окупованої частини, з тим, що власне проходило на теренах Придністров'я. Загроза вона є завжди, але ми потрібно нам, як то кажуть, зважити ті сили, які наявні, скажімо так, в межах Придністров'я.